70 років тому Стелян Павлович Махсма так само йшов по головній вулиці Сартани, грецького села в Приазов'ї. Він йшов на фронт у своєму повсякденному одязі. За його спиною був оклуночок з харчами, які встигла зібрати мама. З ним поряд йшли два його брати, друзі, односельці, всього 1500 чоловік. За 4 дні до того в Сартану увійшли радянські війська, звільнивши село від німців та румунів.
Мы жили вот в этом домике, вот это моих родителей домик. Ну, в 43-м году ночью где-то, это было 10-го, вот тут стояло дальнобойное орудие немецкое, и наши отвечали, там недалеко отсюда, километров 16, можно находится, Пикузы называлось. Вот оттуда наши артиллеристы отвечали на это. И все бомбы попадали, вот в этом хату попало, тут в сад у нас, тут был сад большой. Тут не было ничего домов, тут сад был. Ну, домов таких, как сейчас, не было, это одни такие землянушки, это вот. Ну, помню, как ночью. Отец не бритый, значит, чтоб его не забрали немцы, превратил себя в сильно старого человека. Ну, помню, как ночью дозор, 5 человек в палатках, наша разведка, подошли к нам сюда. Даже мать моя угощала им косой сливой. Корзину вытянула и угощала.
Бій за Сартану завершився 8 вересня 1943 року. Стрімкий наступ радянських військ врятував село від спалення, а жителів – від загибелі.
Наши войска двигались со стороны поселка Талаковка, форсировали реку нашу Кальмиус, вот, и шли сюда, а тут за моей спиной на высоте стоял немецкое пулеметное гнездо, которое обстреливало вот это как раз вот эту равнину. И вот тут погибли наших 4 советских солдата. И мне еще там несколько наших соседей, значит, дали задание выкопать яму и похоронить их. Вот тут они тут лежали, мы их похоронили. Ну, последствия, значит, было перезахоронение. Все эти солдаты находятся у нас в парке.
Не встигли завершитися бойові дії, як військові комісаріати почали набирати свіже поповнення замість десятків тисяч загиблих при звільненні Донбасу.
В полі зору опинялася насамперед молодь, яка встигла подорослішати за 2 роки окупації.
Когда нас освободили от немецко-фашистских захватчиков, это 10 сентября. Вот. Сразу же после этого полевой военкомат созвал, ну, на регистрацию для отбора в ряды Красной Армии для дальнейших действий в военных боевых действиях. Ну, с нашего поселка уехало более 200 человек. В этой колонии, значит, шли еще мой отец, еще, значит, два моих троюродных братьев.
Призов завершився в лічені дні, і великі колони греків потяглися з приазовських сіл у склад діючої армії, щоб рухатися з нею на захід. На той час величезні території Радянського Союзу ще залишалися під нацистською окупацією, і ворог мав намір не здавати позицій. На правому березі Дніпра гітлерівці створили укріплення, які за їхнім задумом мали захистити Європу від більшовизму. На червоноармійців чекали жорстокі і запеклі бої.
12 числа нас мобилизовали всех. Собрали.
Повестка была или...
Не, без повестки, это, считай, добровольно мы. 17 лет, никаких документов, никаких паспортов, никаких не было ничего ж. Может, у кого-то было, я не помню, но никто не регистрировал, по-моему, там жандармерия занимала бывший поселковый совет. Ну вот нас собрали туда, этот пункт было там, ну, в центре, короче говоря, точно не буду говорить. И нас отправили. Вот через Калиновку, потом через Волонтеровку, потом на левый берег. Там левого берега такого как бы не было, там какие-то то ли училища были развалины, то ли это, и там мы находились.
Ось саме по цьому мосту мобілізована грецька молодь Сартани перейшла через Кальміус і пішла далі на Калинівку. Греків проводжали матері, сестри та дружини. Багатьох з солдатів рідні тоді бачили востаннє. Мабуть, перечуваючи це, жінки довго-довго йшли за ними, а коли вибивалися з сил, до болі в очах дивилися призовникам услід. Серце боліло перед неминучістю майбутніх втрат, адже більшість юнаків, що крокували на захід, вже були сиротами, а більшість проводжаючих жінок – вдовами.
Мы это пережили. Репрессировали отца, который работал заготовителем заготконторы в Мариуполе. Жили в маленьком домике, можно сказать, бедно жили. И тем не менее его репрессировали. Его взяли прямо с работы, с города там.
С базара просто. Там он занимался своим вопросом, и оттуда его забрали. Мы остались с матерью, матерь тоже умерла скоро, мы остались четверо братьев в холоде, голоде, можно сказать. И пошли по миру, как говорится. Доходили до того, что мы просили подаяние, ходили за тюлькой в Азовское море, продавали водичку в знойные дни.
За 3,5 роки до початку війни так звана грецька операція НКВС знищила цвіт грецької інтелігенції Приазов'я, згубила в сталінських катівнях тисячі батьків сімей. Безумовно, представники військкоматів були добре обізнані, чиїх саме дітей вони призивають на фронт.
Стук в окно в 4 часа утра. Ну, мы не встали, мать встала, посмотрела в окно и говорит отцу: «Пришли за тобой». Забрали, ушли. Мать встала, спекла, значит, там пышки, пошла, думала, что там сельский совет был, думала, что он там. Нема. Она его не нашла, и мы его больше не видели.
21 вересня 1943 року, по закінченні Донбаської наступальної операції, війська Південного фронту вийшли на рубіж ріки Молочна. Тепер це Запорізька область. В старовинних російських казках, як символ добробуту, текли молочні річки між кисельними берегами. Українська ріка Молочна названа так, мабуть, тому, що тут завжди випасали великі стада дойних корів. Але у вересні 1943 року тут було надзвичайно тихо, зловісна тиша, бо саме тут знаходився південний плацдарм Східного валу.
Эта линия начала строиться еще в 1942 году. А сюда были согнаны пленные, местные жители. Сюда для строительства этой стены, этой линии, которую назвали немцы линия Вотан, Вотан в переводе «бог войны», была выписана специальная строительная организация, которая руководила этим строительством. Здесь была сплошная линия противотанковых рвов, начиная от Кирилловки до плавней Днепра за Токмаком.
Спочатку ставкою Верховного головнокомандування планувалося прорвати лінію оборони німців на північ від Мелітополя, але завдання це виявилося складнішим, ніж вважалося на перший погляд. Кожне село впродовж лінії оборони гітлерівці перетворили на фортецю. Складна система дотів, дзотів, кулеметних гнізд та заміновані поля поряд з глибокими рвами.
Німеччина підвищила тамтешнім своїм бійцям жалування щонайменше в три рази, а в Берліні вже виготовляли нагороду за оборону мелітопольських позицій.
Они сколько шли, столько и обучались. Кому-то вообще винтовка не досталась, по сути. Абсолютно необученные люди. Вот. Разных возрастов.
Як згадували пізніше самі бійці, політичній підготовці під час привалів приділяли набагато більше уваги, ніж військовим навичкам. Чому так? Не було часу чи політкерівники здогадувалися, яка роль відведена юнакам у майбутній фронтовій операції?
Советские войска Южного фронта подошли к городу Молочанск и штурмом овладели Молочанском, восточной частью. А западная часть Молочанска по реке Молочной, Молочанские балки и так называемые Пришибские высоты немцы обороняли. И вот с 19 сентября по 27 шли бои. Наши войска освободили три армии советских, эти Пришибские высоты. Но дальше начиналась линия, вторая линия Вотан по высоким берегам, вот где мы находимся, реки Молочной.
Відтягти сили ворога звідти, з Пришибських висот, пізніше змогли тільки бої під Мордвиновкою і навколишніми селами, де прийняли свій перший бій мобілізовані греки Приазов'я.
Еще не переодетые занимали, значит, положили такое, что в кукурузное поле. Там их тысячи-тысячи солдат, еще не переодетых. Оттуда, значит, называется такой, приходит покупатель с передовой. К нам приехал старший лейтенант один, и нас где-то 130 человек ночью прямо будили. Мы спали в кукурузе, в посадке там понад кукурузным полем. Разбудили и забрали. Даже товарищ рядом со мной спящий не знал, куда я делся. Нас забрали, погнали в сторону это. Нас пока дошли до передовой, а там недалеко. Значит, два раза эти мессершмитты встречали, обстреливали. Ну, благополучно.
Мы переправились на ту сторону через речку Молочную. Она не широкая. Я не знал, что это за речка, первый раз в жизни встретил. Мы когда переправились на ту речку, на ту сторону речки, и на той стороне речки мы попали на пополнение. И, ну, люди нужны были, понимаете. И вот нам там хлопчики говорят: «О, прибыло, — говорит, — пушечное мясо».